Ламати, не будувати. Знищити будь-яку галузь набагато легше, ніж зробити її провідною та процвітаючою. За наявності досвідчених тренерів, перспективної молоді та відповідної обласної програми спорт на Хмельниччині впевнено занепадає. Проміні світла у цій прірві є, однак чи достатньо їх, аби відновити колишню славу? Мої вітання в ефірі «Справа номер 33». Сьогодні говоримо, як вберегти здоров'я та престиж нації. Не допомагають та ще й заважають. Спорт на Хмельниччині не в пріоритеті. Його не розвивали, а тепер на ньому ще й економлять. Скорочують програми, урізають фінансування. У Шепетівці пішли далі, нехтують не перспективними молодими людьми, а інвалідами. Починаємо з історії, яка доводить: людській байдужості немає меж.
Ця рука права, вона фактично у нього від народження була не працююча взагалі.
Так проходять заняття інвалідів у Шепетівці. У малесенькій кімнатці, де ніде розвернутися, вони постійно збираються, аби покращити своє здоров'я та поспілкуватися. У суспільстві це люди з обмеженими можливостями. А тут справжні спортсмени. Кожен поставив свій особистий рекорд. Олег Лаврук – тренер та ініціатор відкриття тренажерної зали. Для нього це справа всього життя. Як бути не таким, як усі, знає не з чуток. Уже будучи в інвалідному візку, неодноразово здобував титул чемпіона України з пауерліфтингу. Став двічі рекордсменом. Каже, за кордоном спортивні зали для інвалідів – норма, у нас – нонсенс.
Я виношував ідею фікс таку, довго виношував цю ідею, щоб подібні спортзали були в Україні. Ми знайшли невеличке приміщення, приміщення, яке було занедбано, приміщення, яке було в вкрай жахливому стані. Тут був колодязь, тут була пів стіни, стін майже не було. Всі стіни були з'їжені грибком.
З миру по нитці і зал нарешті відкрили. Тутешні відвідувачі вдячні і Олегу, і всім, хто хоч якось допоміг, адже фізичні навантаження позитивно вплинули на здоров'я.
У мене проблема ДЦП дитинства. Ну, я сюди прийшла з 1 вересня. Ви бачили, мені допомогло. Я можу і вагу якусь більшу тримати, я можу і вдома щось взяти правою рукою більше, щось таке по хазяйству. Ну, звісно, і друзі в мене з'явилися нові.
У кого ДЦП, у кого ампутована нога, інші проблеми з опорно-руховим апаратом. Усі інваліди з надважкими хворобами. В усьому світі такими людьми опікуються особливо. У Шепетівці також. Тільки навпаки, їх права утискають.
На сьогоднішній день міська влада Ставить вимоги, що цей спортивний зал потрібно віддати футболістам для роздягальні. Це робиться з метою, щоб не було цього спортивного залу, щоб не було спортивного залу, який ніби створила попередня влада. Але я вам кажу, шановні, припиніть це свавілля. Тому що якщо ви виженете цих людей, їм не буде куди піти. Інвалід в Україні ту пенсію, яку отримає, йому тої пенсії ледве вистачає на ліки.
Викинути на вулицю інвалідів – вершина цинізму. Невже за таку владу стояли на Майдані? Їй ми й задаємо це питання.
Виник депутатський запит одного з депутатів, щоб вивчити це питання. Питання це вивчається.
Керівник відповідного відділу на пару з заступником мера зрізаються. Мовляв, бути чи не бути цьому залу мають вирішити депутати. Заразом називають прізвище того, хто подав запит.
Це депутат Орест Юзвенко.
Телефонуємо до пана Ореста.
Запита я не давав. Там то, що інвалід, дай Бог йому здоров'я, але це не привід для того, щоб робити з цього культ.
Як вирішиться питання, наразі невідомо, поки влада вивчає ситуацію. Інваліди ж вже зробили для себе висновок.
Спортивний зал для інвалідів більше не потрібен, і інваліди для цієї влади більше не потрібні. Я так розумію.
Інвалідів виганяють, перспективних спортсменів утискають. З таким підходом ми в Європу навряд чи потрапимо. Спортивні перемоги для будь-якої країни – гордість. Тому цю галузь намагаються всіляко розвивати, а молодих людей стимулювати. У нас чомусь навпаки. Держава відкинула спорт на задній план і фінансує по залишковому принципу. Веслування на байдарках і каное – популярний серед молоді вид спорту. У Хмельницькому ним займається більше 100 дітей. Більшість перспективні та талановиті і уже мають немалі досягнення.
Дуже подобається займатися веслуванням. Я займаюся на байдарках. Мені подобається, коротше.
Ходжу 3 роки, дуже подобається.
Плани на майбутнє, ну, виступати на якомусь вищому рівні, здобувати якісь перемоги.
Бажання є, аби ще були можливості. Школа під опікою міського управління освіти. Від того, як дбають про дітей чиновники, тутешні тренери просто в шоці.
Фінансування практично зараз бюджетного фінансування немає. Заборгованість у нас тільки по області, я цифри, звичайно, не буду називати, тому що їх потрібно перевіряти, але досить таки визначна. У нас приблизно вже з червня минулого року не фінансували зовні повністю заходи, абсолютно не фінансувалися.
Матеріально-технічна база у школі дійсно у жахливому стані. Тут навіть не пам'ятають, коли її оновлювали.
Коли всі приходять одночасно, ми виходимо на воду почергово, Того, що не вистачає ні човнів, ні жилетів, ні весел.
Самі діти говорять, що у них банально нема спорядження, аби втілити свою мрію про великі спортивні здобутки.
Човни старі, більш такі вже, що на них погано їздити, протікають, там поломані. Жилети, ну, теж такі самі, в поганому стані.
В нас дуже багато талановитих байдаристів і каноїстів, які хочуть на змагання їздити, але немає коштів на них.
Дітям нема на чому тренуватися і де змагатися. Поїхати на чемпіонат для них – велика розкіш. Велосипедисти на змагання їздять і показують непогані результати. Діти, які займаються цим видом спорту, у захваті від тренувань, які відбуваються регулярно на цьому стадіоні. А от футбольній команді тренування велосипедистів радощів не додають. Під час них їм не можна грати, заважають. Іншого стадіону нема, змушені чекати. Футбол на Хмельниччині взагалі окрема тема. Стадіонів явно не вистачає, спортсменів не стимулюють. Розвалили навіть те, що було. У листопаді минулого року розпустили єдиний професійний клуб «Поділля». По вуха у боргах команда «Поділля» терпіла поразку за поразкою. Які там перемоги, якщо у кишені порожньо? Та ще й за борги постійно дорікають.
Я вже третій місяць в команді, я ще не отримав ні зарплату, ні премії.
Що клубу не буде, це я даю 100%. Нас КДК зніме, тому що не заплачені внески, де їх братиме. Нікому воно не потрібно, а мені тим більше. Я 5 років тягнув.
Гравці вже роз'їхались по домівках?
Звісно. Оставили мені борги і поїхали.
Тренер ще на початку осені поставив хрест на своїй команді. Мовляв, якщо грошей не віддадуть, можна скручувати вудочки. Так і сталося. Вже за місяць Поділля остаточно розпустили. Разом з ним на Хмельниччині зник професійний футбол. Тодішній губернатор Василь Ядуха тільки руками розвів.
Хмельницька команда сьогодні – це комерційна структура, яка не має ніякого відношення до органів влади, крім того, що ми всі вболіваємо за те, щоб футбол і футбольна команда була в нашій області, але ми не можемо допомогти цій команді з бюджету, оскільки це приватна структура.
Моя хата з краю. Таку позицію влада притримувала не тільки щодо футболу. Більшість видів спорту на Хмельниччині просто відмирає, бо немає грошей. До прикладу, гандбол.
Фінансування нам, те, що нам обіцяють, нам так і не поступає. І ми граємо за харчування.
Заняли мы не от того второе место, что мы слабее, мы сильнее, но у нас нет финансирования для того, чтобы выйти в Суперлигу.
В легкій атлетиці не краща ситуація.
Чисто голий ентузіазм, не більше. Підтримки від держави ніякої, всім наплівати. Тобто настільки жахливо, настільки погано ще не було ніколи.
У здоровому тілі нездоровий дух. Хто розчарований безгрошів'ям, йде зі спорту, хто туди навіть не потикається. Якщо така справа в місті, то у селах взагалі молоді нікуди діватися. Що залишається як альтернатива здоровому способу життя? Нездоровий. Невже слава спорту на Хмельниччині остаточно згасла? Ми вирішили показати і ті позитиви, які все ж робляться на цій ниві. Щоправда, не руками чиновників, а небайдужих до здоров'я та розвитку нації. Шукали, шукали і нарешті знайшли. Славу спорту відроджують у Городку. Повірити, що такий спорткомплекс знаходиться у районному центрі, важко, але це факт. Тут надсучасні умови.
Ми плануємо, що тут будуть тренуватися збірні команди України з важкої атлетики, з вільної боротьби, з боксу, з пауерліфтингу. Тут для них створені всі умови. Є кафе, де будуть спортсмени харчуватися, є чудесний відновлений центр, чудесна сауна, басейни і так далі. Кімнати для проживання, можна назвати, що це готель для 60 чоловік. Дуже комфортні умови.
Усе дійсно за сучасними спортивними тенденціями. Для молоді створені ідеальні умови для тренувань, змагань і проживання. Під кожний вид спорту за усіма вимогами облаштований зал з повним комплектом якісного устаткування. Та що там говорити, це треба бачити. Побудував це диво народний депутат України Олександр Герега. Його без перебільшення можна назвати фанатом спорту. Кілька років тому у своєму рідному містечку він профінансував відкриття ще одного комплексу. Відтоді у Городку почав відроджуватися спорт. Абсолютно безкоштовно. Тут діти займаються боксом, вільною боротьбою, важкою атлетикою, пауерліфтингом та тому подібне. Результати не змусили себе довго чекати.
Ми їздили от, по різних містах їздимо і, в принципі, ніде таких умов не створено, от як в Городку. По нашій області таких умов немає. Умови дуже гарні, діти, в принципі, дуже задоволені, займаються безкоштовно і в дуже гарних умовах.
Кажуть, зібрали перший урожай, у нас вже є три майстри спорту, дуже багато розрядників. Ось, є збірник України, і є чемпіони України, призери України. І це все завдяки, як ми знаємо, Олександру Володимировичу Гереги. Ця людина зробила дуже велику справу, вона спасає, як кажуть, дитячі душі, дитяче здоров'я.
У таких умовах тренерам зірок спорту вирощувати тільки в радість. Про те, як їм пощастило, говорять і самі діти.
Умови досить прекрасні для заняття вільною боротьбою. Ми, можна сказати, ми один з найкращих залів маємо в області.
Умови тут дуже прекрасні, комфортні. Наскільки я вже їжджу по змаганнях, ніде не бачу таких умов комфортних, як тут.
В цьому залі прекрасні умови, він є один із найкращих в області. І Олександр Володимирович ще построїв нам ще один зал, більший за розмірами.
Я займаюся боксом вже майже 3 роки і хочу в першу чергу подякувати Олександру Герезі за ці умови, які він створив для дітей, тому що відкриваються нові можливості для того, щоб можна було стати кращим боксером і чемпіоном України.
Подобається цим займатися через те, якби, що прекрасні умови для цього, нове обладнання, все по-новому, красиво все.
Дякуємо за гарний спортзал.
Вони постійно їздять на змагання та виборюють медалі. Судячи з їх кількості, у Городку уже сформувалася спортивна еліта.
Маю непогані спортивні результати. Я ставав чемпіоном області, тричі ставав срібним призером, тричі бронзовим.
Я неодноразовий чемпіон області з пауерліфтингу. Я дуже дякую Олександру Володимировичу Герезі, що він построїв такий спортивний клуб.
У розвиток спорту народний депутат України вкладає не тільки гроші, а й душу.
Ти тобі ж доходиш до якогось рівня свого розвитку, а потім ти розумієш, що ти маєш залишити за собою також якийсь певний слід в історії.
Разом з спорткомплексом у Городка заявився шанс проводити міжнародні змагання і навіть чемпіонат світу з важкої атлетики. Тим паче Олександр Герега – президент Федерації України цього виду спорту. Восени у Городок приїжджали депутати Верховної Ради, які визнали, подібного комплексу в Україні нема.
Я вражений і дуже по-доброму заздрю тим жителям і тим виборцям 190-го виборчого округу, 192-го, тому що Олександр Володимирович, насправді, знаючи його по залу Верховної Ради, я мав певне уявлення про нього, про нашого друга, товариша в залі. Але тут я побачив його зовсім іншого боку. Це видатна людина.
Те, що робить Олександр Володимирович, і такі, як він, от ми однодумці, представники інших регіонів, я представник Кіровоградщини, що конкретні справи – це єдиний шлях для майбутнього розвитку України.
Це ще вони не бачили спортивні зали, які Олександр Герега відремонтував у Макові Дунаєвецького району, селі Красноставці, Біла, Хропотава, Почапинці Чемеровецького району та самих Чемерівцях, у селі Чорниводи, Жищенці Городоцького району, ЗОШ номер 4, 2 початковій школі у самому Городку.
Сказка продовжується, дзвонять, мені говорять, що можливий варіант будівництва тенісного корту для четвертої школи – це елітний вид спорту. Ви розумієте, в цій школі, тоді я впевнений, в цій школі буде формуватися Дійсно, еліта нашої країни.
Ой, далеко не кожна сільська школа може таким залом похизуватися. Тут в обласному центрі для футболістів стадіона не вистачає. Про периферію взагалі мовчу. Їх там просто одиниці. А тут такі умови. Більше того, Олександр Герега організовує поїздки для своїх земляків на спортивні змагання. До прикладу, влітку вони їздили на чемпіонат світу з легкої атлетики, а восени на чемпіонат світу з важкої атлетики у Польщу. Кожному би округу такого депутата і спорт в Україні не занепадав. Такий висновок очевидний. Це був короткий огляд спортивної галузі Хмельниччини. Показали негативні і позитивні моменти. А головне, підтвердили, що спорт можна розвивати, аби було бажання. А на сьогодні у мене все. Нагадую, ви дивилися справу номер 33. Зустрінемось вже дуже скоро.